Доброго дня. Тільки що закінчився прийом особистий. По середам з дев'ятої ранку приймаємо до останнього відвідувача. Багато було запитань, багато вже вирішили саме на місці. Але хочу попросити наших мешканців, друзі, зараз запрацювала Дія по її відновленню. Це проплачується виключно поточний ремонт до двохсот тисяч. Ви подаєте свою заявку, далі ми заходимо в Дію, нам дають інформацію, до кого наша комісія з міської ради виїжджає, і потім ми виїжджаємо, з вами разом продивляємося, які є пошкодження. Ви так само підписуєте цей акт і далі вже віддаємо ми на фінансування. Але зараз виключно поточний ремонт. Це перша категорія по експертним звітам. Друга, третя поки що не фінансується. Бо сьогодні вісімдесят, ну, вісімдесят відсотків, хто до нас приходив, це питання по компенсації. Зараз компенсація тільки по поточному ремонту. По капітальному і по сертифікатам, які будуть надаватися за зруйновані квартири або зруйновані будинки, поки ще мова не ведеться. Ми чекаємо від держави фінансування по цьому і законопроекту. Дуже вам дякую. Будь ласка, приходьте. Середа, прийомний день.